Нові стандарти, нова школа. Під такою назвою проходить всеукраїнська акція, спрямована на початкову ланку освіти. Нещодавно в рамках її проведення Рогатинщина приймала делегацію педагогічних працівників Закарпатської області.
Минулої п'ятниці в рамках проведення всеукраїнської акції «Нові стандарти. Нова школа» рогатинці приймали делегацію педагогічних працівників Закарпатської області. У складі делегатів з Великоберезнянського району наш край відвідали начальник відділу освіти Великоберезнянської райдержадміністрації Галина Беца та голова профспілки педагогічних працівників району Онисія Баран. На Рогатинській землі урочисто зустрічали гостей хлібом, сіллю Роксолана, а також їхні колеги-педагоги та влада, заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Ірина Кобута, начальник відділу освіти Василь Трач і його заступник Лідія Дуда, голова профспілки вчителів району Тарас Стасів, завідуюча районним методичним центром Наталія Лівіновська.
Члени делегації мали на, мали на меті вивчити стан підготовки початкової ланки освіти у загальноосвітніх школах нашого району до впровадження нових державних стандартів початкової ланки. В чому вони полягають? Це вивчення із початкових класів інформатики та іноземної мови. Перевіряли нашу базу, ознайомилися із нашими надбаннями в даному плані і десь готували довідку, яка пішла у Міністерство освіти.
Педагогічні працівники відвідали Рогатинську спеціалізовану загальноосвітню школу номер один, Княгиницький навчально-виховний комплекс, заклади обласного підпорядкування, Черчинський навчально-реабілітаційний центр, дитячо-юнацьку спортивну школу Івано-Франківської обласної ради та Рогатинську спеціальну загальноосвітню школу-інтернат. Вони ознайомилися із матеріально-технічною базою шкіл, особливу увагу звернули на початкову ланку освіти. Зокрема, на забезпечення організації навчально-виховного процесу початкової школи. Опісля ознайомлення з навчальними закладами гостям була проведена екскурсія по місту.
Державні стандарти початкової освіти, які з цього року будуть впроваджуватися, вимагають десь якісного покращення нашої бази. Але хочу сказати, що і педагогічні працівники початкової ланки, ну і десь те наповнення, яке ми маємо у початкових класах, може, можу сказати із впевненістю, що ми готові до впровадження державних стандартів.
А нещодавно в рамках даної акції наш начальник відділу освіти Василь Трач побував у Сторожинецькому районі Чернівецької області і, як то кажуть, все впізнається у порівнянні.
Район порівняно з нами набагато більший, має велику кількість дітей, це дванадцять тисяч дітей. Порівняти з нашою чотири тисячі, безумовно, ви самі розумієте, що потужність цього району набагато більша. Але, звичайно, вони мають і свої проблеми. Також ми подивилися надбання їхніх педагогічних працівників. Будемо говорити, що ми працюємо на такому ж самому рівні. Хоча десь матеріальна база наша трошки відстає, зокрема в плані комп'ютеризації. А так, у всьому іншому, я думаю, працюють так, так само, як і ми.